This is the legend of a united overworld. You.
Всем привіт, з вами Patriot Game, і сьогодні я вам розкажу, як стати ютубером по Майнкрафту, використовуючи тільки сайти. Всі сайти я залишу в описі. Перший сайт — це EagleCraft. В цьому сайті це можна грати в Майнкрафт. Тут можна вибрати версію. Я, наприклад, виберу один. Е, ні, оцей. Тут, правда, тут не такий великий вибір, як в лаунчері, але, але мені кажуть, що цього достатньо для малобюджетних ютуберів. А то, або для тих, хто не хоче скачувати. О, господи, що це? Виберу своє ім'я. Патріот. У мене є свій скін. Де він тут? Оце, мабуть. О, да. Оце. Ага. Ну що ж, що ж тепер? А щоб ніхто не заподозрив, треба нажати на еф одинадцять. Чекайте. О, так краще. Так. Survival, креатив, Ultimate, що там таке? Короче, создать новый мир. А, що? Чому так лагає? У мене ж мощний комп'ютер. Чого ж так лагає? Ой. Не, это невозможно. О. Не о. Що ж це таке, чому ж так лагає? Ну, коротше, ви зрозуміли. Р Ц. Там, Клідео, чи як там? Так, Клідео. Це не просто відеоредактор, якому тут можна все монтувати, але ще можна робити записи. Наприклад, камера чи екран. Ось дивіться.
Микрофона я лучше. Камера. Что? А, ну да, она же не проработает, потому что я записываю через O B S. Ну, в Clio тут можно монтировать. Кстати, раньше я таки монтировал. А сейчас я монтирую с помощью клип, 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 э, Clipchamp. Ну, в Clio тут можно монтировать. Кстати, раньше я таки монтировал. А сейчас я монтирую с помощью клип, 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 э, Clipchamp. Короче, я... Короче, я вам розказав, як стати ютубером по майнкрафту, використовуючи тільки сайти. Всі, всім дякую, всім дякую за відео, ставте подобайки, підписуйтесь, всім пока, пока-пока.